Куди влаштовуємо в Литву? А, м'ясні делікатеси. Вакансія від Надії, провірена, перепровірена. Зустрічають з вокзала, зарплата до тисячі чотирьохсот євро. Вакансія, виготовлення м'ясних делікатесів. Друге. А, Є упаковка сирних паличок. Така солоденька вакансія, там треба жінки до п'ятдесяти років з гарним зором, з флюорографією. Організований виїзд зі Львова сто десять євро. Чуть-чуть дороговато, но в принципі удобно, комфортно. Другий варіант. А, упаковка сирків. Е, Жінки до сорока п'яти років, о, третій, вірніше, варіант, е, до сорока п'яти років е, місця з'являються. Якщо почекати тиждень, півтора-два, то по-любому вас влаштуємо. Також саме пластиковий е, завод, е, четвертий вакансія. Якщо скидати документи, до сорока п'яти років влаштуватись можна, особливо мужчин. Чоловіків можна влаштувати на всю роботу. І ще з'являються місця на е, п'ятий варіант е, вакансії, на польові роботи і збір салату. Багато годин, п'ять п'ятдесят євро за годину, безкоштовне житло, рахуйте, що шість євро за годину. І Біовела. Біовела, м'ясокомбінат, упаковка готової м'ясної продукції. Вакансія провірена, перепровірена, зарплата невеличка там, в основному до тисячі євро, але, але там безкоштовне житло, безкоштовне харчування і е, хороші колективи. І, напевно, сьомий варіант – філетування риби, теж організований виїзд зі Львова. На понеділок є місця, е, дзвоніть. Сім вакансій можу запропонувати по Литві. Навіть більше, ще є меблева фабрика, восьмий варіант теж. Дзвоніть. Кому треба робота в Литві, одразу дзвоніть.